Я, як і, напевно, будь-яка інша людина, дуже довго не міг зрозуміти, що ж я хочу робити в тому житті. Десь в дитинстві я, звісно, як і всі діти, хотів стати космонавтом, футболістом, пожежником, але все це доволі часто змінювалось, коли я дорослішав. І десь поближче до кінця школи, коли питання, а куди ти будеш поступати, звучало зі всіх чайників, я зовсім не розумів, ким я хочу стати. От від слова зовсім. Було багато речей, які мені подобались, але я так і не розумів, чим саме хочу займатися ціле життя. І потім це все тривало ще декілька років. Я перепробував цілу купу робіт і продовжував шукати саме ту мою сродну працю, яка б приносила мені задоволення і, крім того всього, ще якісь гроші на життя. І врешті-решт, через купу років я, напевно, знайшов саме те, чим хочу займатися ціле життя. Але протягом довгого періоду часу мене дуже мучило це питання. І ще на початку цього відео хочу сказати одну важливу річ. Не знати, чим ви хочете займатися в житті, це нормально. Мені сумно, що наше суспільство побудоване якось так, що в 16 чи 17 років ми маємо зробити вибір, який стосується цілого нашого життя. Це якось тупо. Ну як в 16 років я можу це знати? Тому зрозумійте, будь ласка, що нормально не знати, що ти хочеш в житті. І неважливо, скільки вам років, бо ця тема актуальна і для тих, хто зараз тільки закінчує школу і думає, куди рухатись далі, і так само для тих, кому вже за 30, 40 чи 50. Це цілком нормально. І не треба себе цим гризти і думати, що з вами щось не так. Сам факт того, що ви це визнаєте, це вже добре і дає вам розуміння, що треба щось змінювати і шукати саме ту справу, якою ви хочете займатися. А мене звати Артур, я засновник блогу Keep Going, це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І для того, щоб допомогти вам знайти саме ту справу, яка вам буде подобатись і від якої ви будете кайфувати, я вирішив побудувати це відео в наступному форматі. Спершу я поділюсь з вами питаннями, які ви маєте чесно поставити самі собі. Відповіді на ці питання допоможуть вам трохи краще зрозуміти себе і чого ви хочете. А потім вже після цих питань поділюсь з вами кількома класними вправами, які допоможуть зрозуміти, чим саме ви хочете займатися в цьому житті. А перед тим, як ми перейдемо до питань, які допоможуть вам трохи краще розібратись в собі, я хочу поділитись з вами однією гарною новиною. Як тільки я почав працювати з дому, я зрозумів, що робоче місце відіграє дуже важливу роль, коли працюєш дистанційно, і вирішив собі його облаштувати максимально зручним і класним. Я почав гуглити і шукати, і обрав для себе декілька девайсів від Logitech, які підійшли мені по бюджету і загалом доволі класно виглядали. З того часу пройшло вже декілька років, а я продовжую користуватись різними девайсами від Logitech, і вони реально дуже круті. Так от, гарна новина. Зовсім нещодавно я став партнером компанії Logitech. І тепер час від часу в своїх соцмережах я розповідаю про різні їхні класні девайси, які вартують вашої уваги. І сьогодні хочу розповісти про два таких девайси. Це мишка Logitech Pebble Mouse 2 і клавіатура Pebble Keys 2.
Вони мають приємний мінімалістичний дизайн, гарно впишуться на будь-якому робочому місці і можуть під'єднуватись аж до трьох різних пристроїв. Свого часу в мене була перша версія цих девайсів, вони навіть якось з'являлись в моїх відео, і я був дуже задоволений від користування ними, вони повністю підходили під мої потреби, займали дуже мало місця і класно виглядали на відео. І я тішусь, що зараз вийшла їхня друга покращена версія. А ще, крім того всього, що нова колекція Pebble 2 красива, ергономічна і зручна, ці пристрої мають ще декілька класних функцій. Наприклад, деякі клавіші на клавіатурі і середню кнопку мишки можна налаштувати під себе в додатку Logi Options Plus, і більше не треба шукати потрібні комбінації клавіш на клавіатурі, бо все можна зробити лише за допомогою одного кліку. І це круто, правда? І, звісно, мушу згадати про те, що вони дуже тихі і приємні, і їх майже не чути під час користування, і це прекрасно. Тому, якщо вам сподобалась ця клавіатура і мишка, то дуже раджу перейти за посиланням в описі до цього відео і придбати собі колекцію Pebble 2. Я вважаю, що це топ за свої гроші. І давайте рухатись далі. Почнемо з питань. Перше питання. Що вам подобалось робити в дитинстві? Коли ми були малими дітьми, то не обмежували себе в своїх бажаннях і не думали про те, що наше заняття має нас забезпечувати, і про ніяку фінансову вигоду ми навіть не думали. Ми просто собі будували будиночки з піску, зривали листочки з дерева і казали, що це гроші, і рахували їх, любили танцювати або малювати. Все це ми робили в дитинстві і впевнений, що отримували справжню насолоду від цього. Так от, подумайте трохи про те, що ви любили робити в дитинстві, і спробуйте подумати, що з того можна було б робити в дорослому житті. І зараз не йде мова про те, щоб 12 годин на день складати будиночки в пісочниці. Але якщо вам подобалось це в дитинстві, то можливо зараз варто подивитись в сторону архітектури або чогось пов'язаного з будівництвом. Подумайте про це. І давайте переходити до другого питання. Вам подобається більше якась рутинна робота чи творча? Мені довгий період життя здавалось, що програмування – це така доволі скрупульозна, важка робота, де треба довго сидіти, писати код, знаходити якісь рішення, і я не дуже бачив в тому якусь творчість. Саме тому свого часу вирішив, що програмування – це не моє, бо я люблю різні творчі і цікаві завдання. А є навпаки інші люди, яким подобається довго сидіти над різними завданнями, які потребують високого рівня зосередженості. Наприклад, аналізувати якісь дані, розбиратись з Excel-табличками, вибудовувати якісь алгоритми або писати документацію. І те, і те – це нормально. Просто подумайте і зрозумійте, що подобається вам більше. А третє питання. Ви хочете бути керівником чи любите просто спокійно сісти і робити свою роботу? Це дуже важливе питання, яке допоможе вам зрозуміти, який вид відповідальності вам найбільше імпонує. Ви хочете відповідати тільки за свою роботу, чи за роботу всього відділу, чи цілої команди? Бо можна бути маленьким гвинтиком і добре робити свою роботу, а можна бути менеджером і організовувати роботу інших, розвивати команду і так далі.
Це трохи інший вид обов'язків і відповідальності. І саме це питання допоможе зрозуміти, які у вас є амбіції на даний момент. Ну і четверте запитання: вам подобається бути в центрі уваги? Чи ви ліпше б хотіли бути за лаштунками процесу? Через різний темперамент, досвід і навички нам імпонують різні ролі в житті. А це питання допоможе вам свідомо зрозуміти, яку роль для себе ви обрали. Зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Ви актор чи сценарист, співак чи автор пісень, письменник чи книжковий агент? І так далі. І я впевнений, що ви вже знаєте відповідь на це питання. Якщо ви відчуваєте, що вже обрали свою роль, це прекрасно. Але якщо ви займаєтесь протилежним, то чи не варто трохи задуматись над цим? І давайте рухатись до наступного питання. Вам більше подобається створювати щось, чи ви любите працювати над тим, що вже хтось створив? Тут дуже важливо чесно для себе відповісти, бо в нашому суспільстві доволі часто можна почути, що треба створювати свій бізнес, якісь проекти і так далі. Але це, на жаль, не дуже хороша думка. Бо кожному своє. Не всі можуть і мають потрібні навички, щоб бути підприємцями. Тому тут варто сісти і проаналізувати своє життя і подумати, який саме формат вам подобається. Чи вам хочеться більше ризикувати і вирішувати якісь різні проблеми, чи ви надаєте перевагу більш спокійному і розміреному стилю роботи? Про себе можу сказати, що мені більше імпонує перший варіант. Я люблю створювати різні цікаві штуки і проекти, і мій блог як яскравий приклад цього. І так було майже завжди. Я ще з часів школи намагався вигадувати різні ідеї, організовувати всякі події, мені завжди хотілося ризикувати і створювати щось. Обов'язково подумайте про це і рухаємось далі. Шосте питання: що змушує вас забувати про прийоми їжі і інші базові потреби? Я впевнений, що в вашому житті були моменти, коли ви чимось займались і навіть не помічали, як йде час. Що це було? У мене, наприклад, таке буває, коли я читаю книги. Я ніби просто забуваю про час і повністю фокусуюсь на читанні. А ще в мене таке є, коли я знімаю всі ці відео на YouTube. Я забуваю про все на світі і прямо кайфую від процесу. Це питання допоможе вам зрозуміти, які справи ви реально любите робити, аж настільки, що забуваєте про все навколо. І останнє, сьоме питання. Якби вам сказали, що через рік ви помрете, чим ви б хотіли займатися цей цілий рік? Я розумію, що це питання може бути для багатьох важким, але саме воно реально може допомогти. Бо загалом в нашому буденному житті ми рідко думаємо про власну смерть. Ну, зараз через війну це, звісно, відбувається значно частіше, але раніше такого не було. І якщо зараз сісти і серйозно подумати, що через рік ми помремо, то ми більше не будемо займатися всякими дурницями. Ну, якщо ви будете знати, що у вас лишилось 365 днів тільки, то чи будете ви сидіти на роботі, яка вам не подобається в свої останні дні? Я думаю, що не будете. Я думаю, що ви б робили саме ті справи, які вам щиро подобаються і приносять задоволення. І повертаючись до теми війни, я впевнений, що багато з вас вже відчули на собі цей вплив. Ми кожного дня маємо певний страх, що якась ракета чи дрон прилетить в наш будинок. І ми хочемо якось класно прожити своє життя, зустрічатись з друзями, робити те, що подобається і так далі.
Є у вас якась така штука? Я думаю, що, напевно, в більшості з нас таке є. Тому подумайте про це питання, можливо, воно може вам відкрити багато нового про вас і про те, що вам по-справжньому подобається. А тепер давайте нарешті перейдемо до практичної частини, де я наведу дві класні техніки, які допоможуть зрозуміти, що ви б хотіли робити в своєму житті. Перша техніка називається план Одіссея. І ви не повірите, але тут теж треба ставити собі питання. І взагалі оцей пошук того, чим ви хочете займатися в житті, він цілком логічно складається з того, що ви багато розбираєтесь в собі. Окей, план Одіссея складається з трьох питань, які треба поставити собі. Почнемо з першого. Як моє життя буде виглядати через 5 років, якщо я продовжу займатися тим, чим я займаюсь зараз? Дайте собі час, щоб до дрібниць уявити один такий свій майбутній день. І попробуйте записати собі це десь в блокноті. Яким він буде, якщо ви нічого не будете змінювати? Чи будете ви щасливі? Які люди будуть навколо вас? Чим ви займаєтесь і чи буде приносити це вам задоволення? І поки ви будете про це думати, ви можете знайти в своєму житті різні цікаві штуки, які вам насправді не подобаються, і які, можливо, ви захочете змінити після цього питання. А потім, коли ви добре обдумаєте відповідь на перше питання, час переходити до другого. Як виглядало б моє життя через 5 років, якби я обрав зовсім інший шлях? Якби шлях, яким я йду зараз, був закритий для мене? Подумайте про це і дозвольте собі уявити, що саме ви б робили, якби обрали якусь іншу професію, спеціальність, або ж переїхали в якесь інакше місто, в яке справді хотіли переїхати. Дозвольте собі пофантазувати і ні в чому себе не обмежуйте. Я, наприклад, інколи думаю про те, щоб в іншому житті я б хотів стати нейрохірургом і там робити різні важкі операції на людський мозок. Отака от цікава штука. І після другого питання переходимо до третього, дуже важливого питання. Як моє життя буде виглядати через 5 років, якби гроші, думка і очікування суспільства взагалі не мали значення? Тобто в цьому варіанті ви вільні, немає ніяких бар'єрів, і ніхто вас не засуджує в тому, що ви хочете робити. Що ви будете робити в такому випадку? Чим ви будете займатись, коли весь світ буде просто відкритий перед вами? І свого часу це питання мало на мене просто фантастичний вплив і є причиною, чому я почав вести свій блог. Одного разу ми з другом сиділи в одному закладі в центрі Львова, пили пиво, балакали собі, і він мене запитав одне питання. Чим би ти займався, якби в тебе було достатньо грошей, щоб прожити до кінця життя? І в той момент я сказав йому, що я б вів свій блог. З того часу пройшло вже майже 2 роки. І декілька місяців після того питання я почав вести свій блог. Тому я дуже раджу вам сфокусовано сісти і подумати про ці питання. Виділіть собі під це 1 або 2 години і дозвольте собі уявити своє майбутнє таким, яким ви хочете його бачити.
Подумайте, чим ви би хотіли займатись, і, можливо, це саме те, що ви шукаєте. Ті відповіді на питання, які ви давали в першій частині цього відео, вам допоможуть сформувати чітку картинку вашого майбутнього. Або ви зрозумієте, що те, чим ви займаєтесь зараз, це саме те, чим ви і хотіли займатися, і це теж добре. А наступна техніка, вона теж трохи перетинається з попередньою і базується на створенні нашого майбутнього ідеального тижня. Ідея полягає в тому, щоб перемотати наше життя на кілька років в майбутнє, наприклад, на 3 роки вперед. Уявіть, як ви берете ваш календар і плануєте те, як би виглядав ваш ідеальний тиждень. Коли ви будете робити цю вправу, то до дрібниць продумайте, чим ви будете займатися протягом цього ідеального тижня. Наприклад, в будні дні зранку займатися спортом, працювати 4 дні на тиждень, 2 рази на тиждень зустрітись з друзями і приділяти час стосункам, раз на тиждень виходити на прогулянки і так далі. Максимально все деталізуйте. На якій роботі ви працюєте, яка ваша посада, чи ви маєте власну справу. Чим більше деталей, тим краще. І після того, як ви зробите цю вправу, у вас виникне логічне питання. А що ж мені заважає розробити це прямо зараз? Типу, який бар'єр є на моєму шляху? От ви і знайшли те, що шукали. У вас залишиться просто взяти і втілити це в життя. І перед тим, як закінчити це відео, хочу сказати ще декілька важливих речей. Перше. Не обов'язково займатися однією справою ціле життя. Цілком нормально змінювати свою професію чи сферу, коли відчуваєте, що те, чим ви займаєтесь вже купу років, на жаль, не приносить вам більше задоволення. Друге. Нам всім потрібен час, щоб знайти і усвідомити, що справді є нашим покликанням. Це не станеться після перегляду одного відео на Ютубі і через тиждень теж не станеться. Не поспішайте. Головне, пробуйте себе в різних сферах і ви обов'язково знайдете своє. Так було зі мною. І третє. Ніколи не пізно почати. Неважливо, скільки вам років, ви завжди можете принаймні спробувати знайти те, чим вам буде подобатись займатись. Наприклад, ви знали, що письменниця Джоан Ролінг, авторка книг про Гаррі Поттера, вона до 31 року отримувала допомогу по безробіттю. Вона мала складний життєвий шлях і тільки в 34 роки написала свою першу книгу про маленького чарівника. А потім всього за 5 років вона пройшла шлях від отримувачки соціальної допомоги до мільйонерки. І це не єдина така історія. В світі таких багато. Тому робіть те, що любите, любіть те, що робите. Дякую вам за перегляд цього відео. Шалено дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee, а особливо оцим прекрасним людям. Шукайте своє покликання, пробуйте і не зупиняйтесь. Бережіть себе і, звісно, keep going!